Всім привіт! Я хочу розказати історію. Моя подружка звернулася до мене за допомогою, щоб я їй допомогла омолодити або щось зробити, пересадити якось орхідеї. Було ось такі дві рослини, точніше три, тому що там була повноцінна дітка, і вона вже мала своїх багато корінців, і ми пересадили їх. Тобто відсадили цю діточку, залишилось дві орхідеї. Ми зачистили в них лусочки, це все робили по Viber зв'язку, тому що Марина живе за 50 кілометрів від Києва. Зачистили лусочки у обох орхідей і омолодили їх. Значить, верхушечки ми так посадили, вийшло у нас дві верхушечки і одна цінна дітка відсаджена. Ось так вона виглядає. І це вже результати на сьогоднішній день. Дали корінці, гарно вкоренилися, а пеньочки дали по діточки. Два пеньочки дали обидва по діточки. А це ця діточка, яку ми відсадили, вона дала вже на сьогоднішній день квітоніс. Тому не бійтеся омолоджувати свої орхідеї. Дякую за увагу та до зустрічі на каналі.